Всім привіт! АК від Arcturus. Сьогодні в нас на тюнінгу. Ну що ж, почнемо розбирати. Ставимо повністю Retro Arms гірбокс з рамкою. Всі деталі у нас є окремо. Це і циліндр, і шестерні, і голови. Ну, відповідно, електроніка. Запресували підшипники від Prometheus і встановлюємо шестерні від Prometheus. В комплекті йшли одразу шайбочки для шимінгу. Я думаю, ми їх одразу і використаємо. Так, все добре відшимінговано. Не люфтить. Будемо встановлювати електроніку. Titan V три gate. Так, така у нас є літературка. Там є посилання, як правильно інсталювати. Шеврончик є. Так, дістаємо.
У нас тут є стікери для усунення люфтів. У нас є тут Т-конектор і ножові роз'єми. Це стікери для усунення люфту ось в цьому вузлі. Так, що у нас ще там є? Selector plate. Це стікер на selector plate. Шайбочки для монтажу. Наліпочка. Так, тут у нас такий люфт. Зараз будемо підбирати. Тут нуль п'ять, це навіть завеликий.
Still, making our constant binary choices and voicing our equally shallow opinions more loudly or decide what color to wear or which burger to eat.
нуль три. Можливо, нуль три нам підійде, щоб у нас не люфтило.
What does it matter, man? Autonomy is an illusion. Autonomy is an illusion. Autonomy is an illusion.
Так. Гвардер Selector Plate. І беремо стікер для нього. Тут у нас стікерів з запасом. На всяк випадок.
Ось так. Так, тепер збираємо циліндр поршневу. У нас циліндр від Prometheus.
What does it matter, man? Autonomy is an illusion.
Поршень Lonex з частково стальною гребінкою.
Autonomy is an illusion.
Збірна солянка в нас тут. Голова циліндра від Гвардер.
Is an illusion.
І голова поршня також Гвардер. Все чудово у нас тут монтується. Зараз ми перевіримо, чи потрібна нам проставочка. От, зараз ми побачимо, чи нам голова ця сюди стане. Схоже на те, що не дуже. Оскільки нам е, ця голова не підійшла, ми поставили від Airsoft Parts. Зібрали ми поршень з головою поршня, поставили проставочку необхідну для зацепа і поміняли ми рідну гумку голови поршня, оскільки ця рідна, з неї взагалі голова не проходила в циліндр. Ця нормально і хороша компресія ловить і ходить нормально. Так, продовжуємо далі. Антиреверс у нас також Prometheus. Все по-багатому. Так, ну начебто все зібрано. Поки що тут закриваємо.
Тепер двигун, рамка. Відкалібрували спусковий гачок і селектор вогню. Оскільки в нас стоїть регіональний ключ на цій платі, значить, тут є обмеження, тільки одиночний вогонь. Все працює, запобіжник працює. Тепер переходимо до стволіка. Стволік у нас Prometheus чотириста сім міліметрів. Ставимо гумку Maple Leaf, фрезеровану камеру Hop-Up і давилку Омега. Приєднали камеру Hop-Up. Вона у нас з'єднується з гірбоксом. І у нас чітко все стає, нема ніяких проблем з соосністю. Окей, збираємо далі.
Так, майже все зібрали, робимо перевірочку. двадцята кулька. сто тридцять чотири. сто тридцять три. сто тридцять чотири.